Добрий день всім! Мене звати Настя, я менеджерка школи йоги та йоги-терапії Sense і маю сертифікацію 300 годин. Предменструальний синдром був моєю особистою проблемою. Втома, біль, дратівливість, депресивність, перепади настрою. З цими та іншими симптомами більше 75% жінок стикаються щомісяця. Теорій виникнення ПМС багато, але всі вони зводяться до порушення метаболізму статевих гормонів – естрогену, прогестерону, альдостерону та інших. І дослідження, посилання на які я для вас закріплю в описі до цього відео, показали, що йога є дуже ефективним методом зниження вираженості всіх цих симптомів. Я перевірила це на собі і сьогодні бажаю поділитися з вами. Всі техніки, які ми робитимемо, мають науково обґрунтовану базу. І тому, якщо вас це зацікавить і ви захочете ще глибше розібратися в даній темі, то це можливо на нашому семінарі «Йога-терапія в гінекології», придбати який ви можете через наш бот в будь-який час. І, звичайно, що посилання на бот я закріплю також в описі до цього відео. Отже, сьогоднішня практика буде у форматі фракційної шавасани. Це означає, що ми чергуватимемо силові навантаження з маленькими шавасанами. І таких циклів у нас буде 4. Силове навантаження буде у форматі табата. Ми працюватимемо 20 секунд, 10 секунд відпочиватимемо і повторимо цей цикл ще 7 разів, тобто загалом 8 підходів. Після цього ми ляжемо в шавасану, але не просту шавасану. Для неї вам знадобиться лампа. А лампа має бути яскрава, найяскравіша, яка є у вашій квартирі. Щоб це було ефективно, треба, щоб вона видавала хоча б 3000 люкс. Як це перевірити, я також залишу в описі до цього відео. Також для шавасани вам знадобиться вантаж хоча б 1 кілограм. У мене це гантель, але ви можете взяти <laughs> пачку гречки чи іншої крупи. І пледик, якщо раптом у вашому просторі холодно. І, будь ласка, будьте поближче до стіни, тому що стіна також нам знадобиться.
А починаємо ми з суглобової розминки, з сукшма-в'яями. Тож запрошую вас піднятися. Зав'язуйте волосся, щоб воно не заважало. І, будь ласка, поставте стопи на ширині тазу так, щоб вони були паралельні по внутрішніх поверхнях. Перевірте, щоб ваші великі пальці були на одному рівні. І трохи призігніть ноги в колінах, зробивши їх м'якими. Підкрутіть таз, штовхніть лобкову кістку в напрямку пупка, а пупок в напрямку лобкової кістки, ніби ви хочете наблизити ці дві точки. Коли ви це зробите, напружте сідниці і трошки втягніть живіт. Плечі прокрутіть вгору, назад і вниз, і дуже добре зведіть лопатки, але при цьому не відхиляйтеся корпусом назад. Плечі залишаються над п'ятками. Пальцями рук потягніться вниз до підлоги і трохи втягніть підборіддя до себе. І витягніться за маківкою вгору до стелі, відчуваючи, як весь ваш хребет немов видовжився. Заплющте очі, переведіть увагу в точку міжбрів'я і почніть плавно, спокійно дихати. Залиште всі незавершені справи, плани, всі сторонні думки поза межами цієї кімнати. І на час практики намагайтеся сконцентруватися лише на своєму диханні і на відчуттях у власному тілі. З вдихом ще дужче втягніть підборіддя до себе і з видихом почніть робити плавні оберти головою в будь-який зручний бік, обов'язково тримаючи шию втягнутою. Хто недавно знайомий з йогою, то втягнена шия називається джаландгара бандха, що з санскриту означає горловий замок. І в йозі дуже важливо тримати цей замок для того, щоб краще застабілізувати шийний відділ вашого хребта.
З наступним вдихом поміняйте напрямок руху, описуючи маківкою кола головою. Дихання плавне і спокійне. Уджаї. Дихання уджаї – це коли ми прикриваємо голосову щілину і починаємо робити такі ніби шиплячі вдохи і видохи через супротив, як ніби щось застряло у вашому горлі і воно заважає вам повноцінно і легко дихати. Дихання уджаї намагаємося робити впродовж всієї практики йоги. Прекрасно! З черговим видихом поверніть голову в початкове положення. З вдихом підійміть руки догори і почніть прокручувати ними назад, описуючи великі, максимально доступні кола, вашими руками розминаючи плечовий суглоб. На вдосі руки йдуть вгору, на видосі опускаються вниз. Вдих вгору, видих вниз, живіт підтягнутий. Коли руки опускаються вниз, робіть зусилля на зведення лопаток. Поступово пробуджуємо спину, пробуджуємо всі м'язи і готуємо їх до практики. З черговим вдихом міняємо напрямок руху і тепер описуємо кола ззаду наперед. Дуже проста розминка, яку ви можете робити не лише перед практикою йоги, а й взагалі перед будь-яким заняттям спортом. Так, чудово, вдих, руки вгору, з видихом опустіть руки до паралелі з підлогою в сторони і починаємо розминати лікті, роблячи оберти перед пліччями. Самі плечі при цьому старайтеся тримати паралельно до підлоги. І тут вже можна пошвидше, звичайно, якщо у вас нема жодних больових відчуттів в суглобах. В йозі ми ніколи не працюємо через біль. В іншу сторону. Дихання плавне і спокійне. Чудово! Стискаємо руки в замок і крутимо цим замком, розминаючи зап'ястки. Долоні в контакті одна з одною. І в іншу сторону.
Чудово, вдих. І з видихом витягніть ліву руку перед собою, долонями до мене. І іншою рукою натягніть 4 пальці на себе. Ви маєте відчувати витяження ось тут, по предпліччю. І після цього натягніть великий палець також на себе. Інша рука, 4 пальці на себе. І великий палець на себе. Стряхніть руками і поставте руки на пояс. На вдосі прогніться в хребті, голова розвертається до стелі. На видосі округліться і підборіддя спрямуйте до грудної клітини. Вдих прогин, видих округлення. Вдих прогин, видих округлення. Продовжуючи дихати уджаї, шипляче дихання океану. У своєму ритмі продовжуйте вправу, прогинаючись на вдосі і округлюючись на видосі. Коліна м'які, не випрямляйте повністю ноги. З черговим вдихом поверніться в нейтральне положення. Опустіть руки вздовж корпуса. Вдих, підійміть руки вверх. І з видихом праву руку покладіть на праве стегно і почніть нахилятися корпусом вправо, ковзаючи рукою вниз по нозі. Визирніть з-під руки на стелю, розвернувши голову. Але не забувайте, що все ми робимо, утримуючи джаландгара бандгу, тому перед тим, як розвертати голову, втягніть підборіддя до себе. Дихання спокійне. Вдих. Видих. Вдих, підійміться вгору. Видих, ліва рука опускається на ліве стегно і визираємо з-під правої руки на стелю. Вдих. Видих. Відчувайте, як приємно розтягується ваш правий бік корпусу. Вдих. Видих. Вдих вгору руки. Видих, нахил вправо. Вдих вгору. Видих вліво. Вдих. Видих. Вдих.
І видих. Вдих, руки вгору, видих, руки через сторону вниз. Вдих, зведіть руки в намасте перед грудьми і на видосі розверніться за правою рукою назад. У мене тут стіна, тому я трошки її призігну, але ви можете не робити цього. Видих, поверніться до центру, вдих до центру, видих в іншу сторону, вліво. Вдих, центр, видих назад. Вдих, видих, вдих, видих. Намагайтеся при цьому таз тримати стабільним. Обидві ваші тазові кістки нехай дивляться строго прямо. Для того, щоб ми розминалися саме в хребті, без підміни руху. Ще трошки. Видих, вдих, видих. З наступним вдихом поверніться до центру і опустіть руки вздовж корпуса. Переведіть вагу на ліву ногу, вдих, праве коліно вгору і з видихом починаємо описувати коло правим стегном назад. Опорна нога обов'язково трохи призігнута в коліні. Це для того, щоб зменшувати навантаження на колінний суглоб. Поміняйте напрямок руху. Прекрасно! Коліно підніміть повище перед собою, можете захопитися руками за стегно і крутимо литкою для розминки коліна. Спина рівна. Все ще витягуємося за маківкою вверх і міняємо напрямок руху. На вдосі випрямте ногу в коліні і з видихом м'яко, плавно опустіть її на підлогу. Переведіть вагу на праву ногу, вдих, ліве коліно вверх і описуємо коло назад стегном. Дихання спокійне, без затримок поки що. До них дійде час. І в іншу сторону. Таз тримайте підкрученим, а живіт трошки втягнутим. Прекрасно переводимо коліно вперед і повище. Тримаємося, якщо є потреба, і крутимо литкою. Ніби міксер. І в інший бік.
Вдих, випрямляємо ногу в коліні, з видихом повільно опускаємо її на килимок. Права стопа по колу. Розминаємо гомілку стоп. В інший бік. І стопа перекатується через великий палець і трошки притискаємо пальці до підлоги. І повертаємо стопу на підлогу. Ліва стопа по колу. В інший бік. І перекат через великий палець, притиснули. І опускаємо стопу на підлогу. Чудово. Зробіть ковток води, якщо є потреба. І перша наша вправа – це рудрасана. Рудрасана – поза богині. Поставте ноги широко і спробуйте присісти. Коли ви це зробите, вам важливо переконатися, що ваші коліна дивляться туди ж, куди і стопи. Не має бути такого, що стопи коліно туди, а стопа туди. Це пов'язано з безпекою ваших колін. Тому, будь ласка, доверніть стопи так, щоб вони були співнаправлені з колінами. Як це перевірити? Візьміть дві свої руки, обхопіть коліно, і стопа має дивитися в ту саму сторону, що і пальці. Чудово! Будь ласка, підійміться вверх. І зараз я включаю таймер, який буде нам допомагати рахувати. Таймер Табата це називається. 8 підходів ми робимо рудрасану. У нас ще є з вами 7 секунд підготовки. Підкрутіть таз обов'язково. 3, 2, 1. І опускаємося вниз. Настільки низько, наскільки можете. В ідеалі, щоб ваші стегна були паралельні до підлоги. І обов'язково зверніть увагу, щоб коліна не виходили за пальці ніг. Не має бути ось такого кута в ногах. Так, підіймаємося вверх, відпочинок. Тому якщо у вас ноги стоять завузько, і ви розумієте, що ви опустилися, у вас гострий кут, це не підходить, ставте ширше. Вниз.
Тобто два критерії правильності. Коліна співнаправлені зі стопами, коліна не виходять за пальці ніг. Сідаємо низько, нам має бути важко, ми маємо втомлюватися. Дихання уджаї, вдих, видих. З вдихом підіймаємося вгору. Не забуваємо підкручувати таз, вирівнювати спину, зводити лопатки. Підготовка вниз. Сидимо. Кому легко, підійміть ноги навшпиньки. Але якщо у вас нема вальгусної кісточки біля великого пальця, якщо вона є, не треба підійматися навшпиньки. І вгору. Також, кому легко, з наступного підходу ми додамо малоамплітудну пульсацію в рудрасані. Вдих, видих, сіли. І трошки вверх-вниз, вверх-вниз. Пульсуємо. Увага! Не даємо колінам завалюватися вперед. Постійно розштовхуємо їх назад. Пульсуємо, пульсуємо. І підіймаємося вгору. Молодці. Це було 4 рази. Напружили сідниці, підкрутили таз, пішли вниз. Пульсація. І цього разу додамо ще й руки. Має бути 90 градусів між плечами і корпусом, між предпліччям і плечем, і між долонею і предпліччям в ідеалі. Зводимо лопатки. Підіймаємося вгору. Чудово. Готуємося. Вдих. Видих. Шостий раз. Зовсім трошки залишилось. Пульсуємо, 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 сідаємо нижче, спина рівна, таз підкручений, коліна не завалюються. Важко. Має бути важко, щоб це було ефективно. Вверх. Молодці. Розминаємо, відпочиваємо. Два разочки. <laughs> І буде шавасана. Вдих. Сіли. Молодці. Пружинимо. Підіймаємось на носки, кому важко, <laughs> кому легко. А кому важко, ви можете не так низько сідати, до речі. Регулюйте самостійно собі рівень навантаження, але не зупиняйтеся. Це найважливіше. Останній раз. Підготовка. Вдих. Видих.
Пружинимо, пружинимо, не забувайте про руки, розкриваємо грудну клітину, колінами не завалюємося. Джаландхара бандха, втягнуте підборіддя, живіт втягнутий, мула бандха активована, м'язи тазового дна. Вдих, підіймаємося вгору і опускаємося на килимок. Ви можете встряхнути своїми кінцівками, щоб скинути залишки навантажень. І зараз лягатимемо в шавасану. Будь ласка, візьміть свій вантаж, плед за потребою і вмикаємо лампу. Лампа має бути у нас над головою. Шавасану лежатимемо в позиції віпарита корані. Це лежачи на спині і закинувши ноги на стіну. І ми не просто будемо лежати під лампою <laughs> у віпарита карані. Ми ще й з вами дихатимемо те, що називається в йозі резонансне дихання. Резонансне дихання – це така пранаяма, самавриті пранаяма, коли ми на однакову кількість рахунків вдихаємо, затримуємо дихання, видихаємо і робимо затримку після видиху. Дихатимемо по 5 рахунків, і я буду вам допомагати, а також мій звуковий помічник додаток. Отже, на що гантель зараз розкажу. Ми лягаємо на спину. Лампа має світити нам на обличчя. Так, поближче. Супер. Я зрозуміла, що мені не холодно, я не буду користуватися пледом. Вантаж кладемо в район сонячного сплетіння. От сюди, да. Заплющуємо очі і прислухаємось до таймеру. Так. Вдих носом. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Все тіло розслабляємо. Вдих.
Затримка. Видих. Затримка. Вдих, надувається живіт, грудна клітина. Затримка. Видих, грудна клітина здувається і живіт. Затримка. І продовжуємо самостійно вдих. Вдих, намагайтеся вдихнути на максимум. Затримка. І видих, все без залишку до самого кінця. І лише потім затримка.
Зробіть плавний звичайний вдих і видих. З вдихом почніть ворушити пальцями руки ніг, а згодом всіма кистями, стопами, ліктями, колінами. Приберіть вантаж з сонячного сплетіння, вимкніть лампу і повільно, спираючись на руки, підійміться. Відкладіть всі речі, щоб вони вам не заважали, і приготуйтеся до другого силового циклу.